Це в'їзд до Києва зі сходу. Натовп із українським прапором та чортополохом чекає на учасників хресної ходи, що вже кілька тижнів іде зі Святогірської лаври до Києва. Їхнє завдання – не пустити прочан через Бориспіль. Кажуть, депутати міськради заборонили йти через їх місто.
Всі ці люди для нас це вороги, тому що вони не визнають <clears throat> українських воїнів. І замість того, щоб іти з миром до Путіна, вони з миром йдуть з провокацією до нас у Київ.
Вони вимагають, щоб поліція виконала рішення депутатів та не пустила учасників ходи до міста-супутника столиці. Якщо копи цього не зроблять, готуються самі перекривати дорогу і бояться, що прочани намагатимуться проїхати повз них у автобусах.
Справа в тому, що як такої ходи там немає. Це є перескакування з міста в місто, по трасі вони їдуть, от, помпезно заходять вони з області в область.
Хто знає, що вони йдуть і з якими наміреннями. Просто з ними поговорити, щоб йшли назад і хай йдуть на Донецьк, там їм вони потрібні із тією іконою.
Якщо вони хочуть перемир'я, хай їдуть в Донбас і там шукають перемир'я, там війна йде. У нас тут на Україні війни немає. Не треба сюди йти, не треба людей будоражити.
Поруч з блокпостом протестувальників чимало патрульних машин та автобусів зі спецпризначенцями. Ближче до обіду з'являється і підкріплення. Учасників хресної ходи під Борисполем чекають не лише ті, хто проти неї, а й бійці Нацгвардії. Поліція намагатиметься не дозволити протистояння. Як саме діятимуть, не кажуть.
Виключно в межах закону буде діяти поліція. Давайте не будемо забігати наперед.
У цей час учасники хресної ходи зупиняються в селі Лебедин, всього в 15 кілометрах від Борисполя. Що в місті їх не чекають, знають. Утім, якогось плану дій не мають.
Ми з Богом, а вони з ким?
Но я иду за мир. Я иду до князя Владимира. У меня просто сын погиб. Забрали насильно на окопы, и он больше оттуда не вернулся. 1,5 года нет известия. Я иду за мир.
Люди не винуваті в цьому. Це враг так нападає на них. Враг диявол, який нападає на нас.
Ані георгіївських стрічок, ані портретів царя чи Путіна вони не несуть. Кажуть, все зайве заборонили.
Під час хресної ходи не використовувалася жодна якась символіка, така сумнівна. Тому тут все це, скажімо, вичищено і зовсім близько такого немає.
У той же час впевнені, пройти без ушкоджень ходою через блокпост невдоволених буде для них справжнім дивом. Більшість учасників ходи – жінки, із собою ведуть чимало дітей. Чекають хресний хід із західного напрямку Києва на Житомирській трасі. Тут отаборився батальйон ОУН. Поки нікого немає, відпочивають. Як протистоятимуть людям, що йдуть з Почаївської лаври, достеменно не знають. Чекають команди керівництва.
Будемо по обставинам діяти, я не можу вам це сказати, як це буде проводитися.
Як це все буде происходити. Наша задача — не пропустити їх в Київ.
Утім, нам стало відомо, з протестувальниками з обох блокпостів представники правоохоронних органів провели бесіди, вмовили їх ніяких бійок. Чи дослухаються противники ходи, буде зрозуміло вже завтра, коли обидві ходи зі сходу та заходу з'єднаються у Києві. Поки хресна хода з Бориспільського напрямку зазнала лише яєчної атаки.